І це друга частина, якась там гра. Я забула, як її, ну, як вона <laughs> називається опять. Коротше, ми будемо заробляти на оцю гру, дивіться. Вона коштує 2000 віддав. Ну, там писало 2000. І як я вам говорив у першій частині, що я тут подивлюся реклами і всі ці штуки у мене будуть. Вони вже всі у мене є. Блін, реклама. Блін, ну тут не можна. А, ні, тут можна від інтернет відключати. Тут бляха-муха. Так. І стругаємо. Я це, якщо щось по приколу вибрав, я навіть просто так з вами говорив і це вибрав, так що я не видів навіть, що я вибрав. Що я вибрав взагалі? Якийсь чупа-чупс чи що це таке? Зараз ми швидко тут його поріжемо. Так. А, ні. Думаю, що можна. Я лише переключаю це. Що це? Блін. Все, розбилося, капець. Все можна. Так не можна робити вже. Пофіксили баг. Сюди заходимо. Сюди. Тому що так буде ліпше тут. Це тако підрівнюємо. І можна вже тако робити. Тут можна якусь таку. Ой, матка, ну така. <laughs> О, тут ця якраз пригодилася так. Треба забирати. Давайте заберемо. Що буде? Я не міг забрати. Що? Так, ми отакого і отут отакого.
Інтересно, її можна так відшліфувати, що тут? Давайте це буде тут жовте. І тут такого жовте. Тут такого зелене. Все, дивіться. Тут має зараз ліст. Все, дивіться, все замалювали. Тут без цього, без цього. Все. Зробили ми. Йо! А чому німці лише 165 гривень. Дали. Це робота. Давайте яку виберемо. Давайте оце. Оце, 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 оце. Так, блін, а муха може таку взяти, ліпше яку взяти. Що я хочу робити? Давайте таку візьмемо. Нема. Ріжемо, ріжемо. Ріжемо. Скоро будуть ці відео ліпші, бо ми будемо вже не це лише різати, а ще й друге. Може, ми у цій частині накопимо, а може, у другій. У третій, точніше вже. Ця гра буде у нас іти, давайте, 15 частин і все, більше не буде. А Renegade Racing, я помилився, туди 20 частин. Воно буде йти, поки ми не всі машини не купимо. Але там нема логіки, там ще первоначальна машина. І там її, ну, ззаді ще неї я. Там, якщо ви дивилися моє відео про Renegade Racing, то ви відповідали, що там треба розблоковувати машини, купувати, а як я розблокую тут? А, ні, точно, точно не спам'ятав, давайте я вам розкажу. Це треба їх вибивати потім. Так, типа з ящиків. Давайте таку. О, достав. Там, коротше, їх треба вибивати з ящиків. Все, я поняв, забув просто. Все тако. Тут у нас все буде у нас така. Ой, о, сюди, сюди, сюди. Сюди. Все.
Все. Всі так переливаються, чи що цей колір? Віддав. Нам ще скільки треба? Гроші. 4 гривні настало на 98%. Ми тут відео не домалювали. Нам ще треба 600 з чимось там гривень. Так, ну давайте парасольку. Парасолька яка більша, ця більша. Там, о, якась там була ще й більша. А, ні, ні, ні. Коротше, це більше, це виріжемо. Вже це третя форма вже. Тако, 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 тако. Тако, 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 тако. Отак. Отак. Ой, блін. Все. Так, тут треба буде якесь таке. Тут можна буде десь отаке водись. Ей, розробочики, що ви мене чуєте? Блін! Накосячив. Добавте якісь ліпші ці форми. Оці о стругачки. Оці о, що я зараз пилю цими. Бо то як щось мало. Я би ще якісь би хотів нові. І такого відріжемо отако, отако. Оба. Все відлетіло. Так, ми от. Ой, де моя ця? Блін. Виділи? Забавилося що там. І отако. Тако і отако. Давай, давай. А побачите, що я так довго не випускав велике відео. 2 тижні назад я випускав. Давайте. Мій улюблений колір. Весь його так замалюємо. Цю парасолю моїм улюбленим кольором. А тут буде. А ні, давай теж зелене. Все. Скільки нам за це дадуть? Денежек. Угу. Менше, ніж за то, ну, чуть менше гривень. Менше. Ще 400 гривень. Давайте морозиво. Так, давайте, поїхали.
Поїхали, поїхали. Давайте це не будемо взагалі малювати, просто пропустимо це все, бо мені здається, мені хвилин не стане, би це відео випустити. Так по бирику, по бирику. О, давайте якраз, аби не тратити час, я хотів цей лайфхак перевірити. Що буде, якщо такого все насквозь? Такого зробити це все насквозь. Що буде, як ви думаєте? Такого все, такого на дві половини розрізати. Пишіть у коментарях, що буде. Мені здається, що відорвеся. Або гра почне ще спочатку. Давай. Відлетіло його. От давайте все відпиляємо. Чи нам часу не стане? <laughs> Скільки нам заплачуть за цю роботу? Коротше. Давайте тако, такого. Тако. Тако, скільки нам за цю роботу заплачуть? 69 гривень, то нормально чутка на 35% нам заплатили. А мало на 100%. Так, рівно 1680, коротше. З вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися це відео до кінця. І всім па-па!